Вітаю, панство! Сьогодні Рашка вчергове випустила десятки крилатих ракет по мирній Україні, знищуючи енергетичні об'єкти та знищуючи все навколо. Сьогодні Рашка вчергове показала свою суть. Терористична держава, антилюдська держава, держава, яка не має права на існування. Я роками поширюю свої ідеї, ідеї остаточного вирішення россіянського питання, але, на жаль, сповідників моїх ідей є обмаль. Тотальна більшість українців, на жаль, і надалі хочуть, щоб існувала велика та могутня Росіянська Федерація, щоб існувала ота недолуга росіянська культура і їхній мерзенний росіянський язик, і щоб панували вони як на території Росіянії, так і на території України, так і в всьому світі. На жаль, тотальна більшість українців хоче, щоб Україна і надалі існувала в тих нікчемних кордонах, намальованих нам україноненависним СРСРом. Щоб Україна і надалі була мультикультурною помийкою, а не українською Україною. Вибір очевидний. Або українці продовжують бути з малоукраїнською свідомістю, або українці стають сповідниками моїх ідей, ідей остаточного вирішення россіянського питання, розшматування Росіянської Федерації, заборони росіянської ідентичності та створення регіональної наддержави України в межах від Берестя по Мозир, Стародуб, Вороніж, Волгу, Каспій та Кавказ і на Зеленому клині. Панове українці, не біймось бути українцями, не біймось бути великодержавниками, але біймось бути малоросіянцями, біймось бути малоєвропейцями. Шановне панство, підписуйтесь на мої акаунти в соціальних мережах та поширюйте мої ідеї, бо лише разом ми здатні перемогти, бо лише разом ми здатні здійснити величну справу, побудувати величну та соборну українську Україну. Слава Україні! Слава українському народові!